Мы, жены и матери участников специальной военной операции, мы остались все без жилья и без денег.
При этом выделение квартир им не предусмотрено, что нарушает их законные права.
Внутренние свои проблемы, которые действительно ведут к разрушению Европы, такой, какой ее мы знали, так сказать, или знаем, вот, компенсируются внешней агрессивностью.
Ну, при ставке даже 16,5%, которая сейчас, ну какая экономика?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий наш огляд російської пропаганди. Тут ми вам розкажемо, скільки разів, спойлер, кожен раз вони збрехали, як тільки починали говорити про повагу, пробачте, про неповагу до СВОшників і про життя за поребриком в цілому. Все, щоб ніхто навіть на секунду не повторював помилок Дональда Трампа і не думав, що росіяни, бодай десь і в чомусь, можуть нас перемагати. Тож, друзі, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Я обожнюю читати ваші жарти та ваші коментарі в секції чату. І знову, як я багато разів вже підкреслювала, у росіян, якщо і є надія, то тільки на Дональда Трампа. Ну, все від нього. І капітуляція України тільки може Трамп. І перемога Росії тільки Трамп. Розвал Європи, ну, звісно, президент Сполучених Штатів Америки, ну, а хто ще може на це повпливати? При тому, що пропагандисти навіть не соромляться, не ховаються, не придумують і не вигадують собі якусь ширму, вони прямо кажуть, що треба спробувати не впустити момент, поки Трамп у руля, поки Трамп президент, аби розвалити Європу.
Евросоюз со своими амбициями, так сказать, со своими какими-то закидонами становится проблемой и для американцев, и для нас. В то же самое время, конечно, надо понимать, что идет игра. Я об этом много раз говорил, как бы идет игра, где-то мы подыгрываем Трампу, где-то мы, так сказать, значит, занимаем более жесткую позицию, где-то маневрируем. И, в принципе, я считаю это правильным. Вот с самого начала я говорил, еще когда Трамп и не был даже еще президентом, я говорил, что если он победит, надо попытаться в политической игре использовать этот шанс. Потому что определенный шанс, пусть и небольшой, есть. Поэтому я понимаю, что это подыгрывание в каком-то смысле, но на самом деле я считаю его вполне оправданным. Да?
Мовляв, питання європейської цивілізації, воно переродилося до повного виродження, як вони кажуть. І в цьому сенсі все більше і більше якихось метастазів, які загрожують абсолютно всім. Здавалося б, якщо це чужа європейська цивілізація, а ви цій цивілізації тільки сусіди, то вам яка різниця? Що вже говорити про Дональда Трампа, щоправда, Америка та Європа – це, звісно, давні стратегічні партнери.
Тим не менше, хочу вас запевнити, що всі ті плани, які мали росіяни, які вони примножували, лілеяли і холили за увесь цей час повномасштабної війни, так і не втілились. Європа не відвалилась від України, Європа не перестала підтримувати Україну, Європа не розсварилася із Америкою. І кожен раз, коли приходив якийсь не такий лідер чи політик, це все могли європейці і Захід в цілому пережити. Пережили друзів Путіна, пережили симпатиків Путіна, переживуть і Дональда Трампа, тому що Європа бачила багато століть. А час як Путіна, так і Трампа, звісно, через біологічні ознаки дуже швидко добігає свого кінця.
Говорить о сути вопроса европейской цивилизации, но, скажем так, она явно переродилась до полного вырождения. Вот. И в этом смысле все больше и больше каких-то метастазов, то есть внутренние свои проблемы, которые действительно ведут к разрушению Европы, такой, какой ее мы знали, так сказать, или знаем, вот, компенсируются внешней агрессивностью. Внешней агрессивностью, значит, попыткой как-то выскочить из этих вот тисков внутренних ошибок, а это именно ошибки, да, вот, через вот агрессивную риторику или даже через войну. Хотя я думаю, что, например, война, если, не дай бог, до нее как бы Европа доведет дело, Европу точно похоронит. Вот европейскую цивилизацию это точно похоронит.
Можна безкінечно дивитись, як росіяни знищують власну економіку, як вони закопують себе і свої перспективи, як в них втомлюються і призупиняють свою роботу заводи, пароходи, виробництва, переходять на чотириденний робочий графік, але при тому аналізують вони, переживають, оцінюють життя і стан української економіки. Здавалося б, ну своє має тебе турбувати найбільше. Ти маєш перейматися власними проблемами чи навпаки пишатися своїми досягненнями. Але росіяни, точніше російські пропагандисти, живуть тільки оцінками того, як ми вбиваємо свою економіку. Пардон, ви знищили нашу економіку, її не існує як класу, ви помножили її як нуль і просто добиваєте всі останні 4 роки. Єдиний порятунок, який ми маємо, це наші стратегічні партнери, які кажуть, що не кинуть і будуть разом із нами.
Они свои собственные интересы сливают в унитаз, и все это оправдывают Украиной. Украина, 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 Зеленский, Зеленский. А на самом деле они убивают свою экономику. Вот сейчас они начали убивать свою финансовую сферу. Потому что то, что вы сказали, надо еще раз проговорить, да? Действительно, как бы, да, британская и американская, как бы, финансовая верхушка будут очень рады, если, значит, накернится, так сказать, да, вот эта вот европейская финансовая, так сказать, халабуда. Вот так вот. То есть они бьют прямо по авторитету Европейского Союза, бьют прямо, говоря о том, что Евросоюз должен быть сильным, он должен быть решительным. Они прямо, значит, один за другим разрушают или, скажем так, подрывают вот Влияние европейских институтов в мировой экономике.
Цікаво, а у Росії є бодай хтось, хто їй говорить щось подібне? Бо допоки ми бачимо тільки, наприклад, Індію і Китай, які ні не добивають, які просто розграбовують все, що лишається у Росії.
И вот если этот евроклир, так сказать, пойдет вниз, да, вы совершенно правы, кто выиграет? Выиграет лондонская биржа, выиграет нью-йоркская биржа, выиграют англосаксы, опять же, да, которые, значит, континентальных европейцев втравили фактически в войну с Россией, как бы на территории Украины, а теперь будут подсчитывать доходы. А накануне, между прочим, если вы помните, да, Британия вышла из Евросоюза. Как же это так вот получилось? Вот, вот вышла и все. И теперь занимает такое интересное положение. Когда ей выгодно, она всячески вмешивается в дела Европы. Когда ей невыгодно, она говорит: у вас там Евросоюз, так сказать, а у нас здесь Великобритания. Я удивляюсь, как такие вещи вообще можно не видеть.
А ні, подивіться, все ж таки притомні на Росії ще не перевелися. Останні недобитки так і говорять, що економіці російській дупа. При ставці навіть у 16,5%, яка зараз, ну яка це економіка?
Даже 16,5%, которые сейчас, ну какая экономика? Я тут разговаривал с одним руководителем одной крупной компании, вот, у него там завод, да, там тысячи рабочих мест и так далее. Так вот этот завод, если просто его там продать и деньги положить на депозит, он будет в 10 раз больше приносить дохода, чем работая, там, давая, там, Выпуская продукцию и создавая, сохраняя 2000 рабочих мест.
Выпуская продукцию.
И таких масса просто. Поэтому тот, кто может себе это позволить, он, ну, как бы зарабатывает.
До речі, я знаю, розумію, що ставка – це такий складний процес, і не всі розуміють нюанси, як і я, бо я не є економістом. Але з того, що пояснюють самі фахівці, зараз цією ставкою можна гратися як завгодно. Її штучно занижують для того, щоб догодити владі, не дратувати бізнес, щоб не лякати суспільство, але в цілому за нею вже давним-давно нічого не стоїть. Сама економіка вже летить в тартарари. Втримати її через тиск санкцій, через проблеми з того, що єдине, що сьогодні виробляє Росія, це предмети воєнно-промислового комплексу, вже неможливо. Ну, це означає, що ти виробив ракету, вона полетіла, ніякої доданої вартості в неї немає, вона один раз вистрілила і все. Росія за це нічого не отримала. Зрештою, всі росіяни так чи інакше встигли відчути на собі рішення і правління Путіна, а точніше те, як він розправляється із російською економікою. Тож нам лишається напередодні Нового року тільки побажати недорогим росіянам, аби 26-й рік був для них ще гіршим.
Когда нам говорят, что там экономика возле нуля, там
Или вырастет чуть менее 1%.
Чуть менее 1%, надо понимать, что это как бы вот есть экономика Госзаказ, есть, естественно, монополии, которые при любом раскладе в плюсе. Вот, есть финансовый сектор, есть сырьевики, которые, кстати, стоимость бензина, <laughs> значит, внутри страны, почему она такая, я много раз про это говорил, потому что НДПИ, акцизы и так далее, все вздули, экспортную пошлину обнулили, то есть на экспорт мы продаем топливо, ничего с этого не зарабатывая практически, как государство. Вот, зато государство внутри страны все там, все собирает. И поэтому все налоги, которые раньше государство брало с экспорта, оно берет с внутреннего потребления. К чему это приводит? К удорожанию сырья.
Ну і що ж то за день, якщо ніхто не звертається до ВВ Путіна по допомогу, а особливо маріупольці. Таке враження, що вони пишуть багатотомник, знімають багатосерійний серіал зі своїх звернень, при тому, що ми не бачили відповіді на жодне із таких звернень. Та навіть під час всіх попередніх прямих ліній, розмов із Путіним, ну він же нікому реально не допоміг. Це завжди якась історія про те, що ми спробуємо втілити в життя мрію малесенького мальчика, крихітної дівчинки, але при тому всі лишаються зі своїми проблемами. Але окей, щось я дуже далеко відійшла від теми.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, граждане Российской Федерации, жители снесенных многоквартирных домов Левобережья по проспекту Победы, бульвару 50 лет Октября, улицам Московской, Владимирской и Волгодонской, и от всех жителей города Мариуполя обращаемся к вам как гаранту наших прав и интересов. Мы и наши дети, пережив все ужасы в результате боевых действий в 2022 году, потеряв родных и близких, утратив здоровье, многие утратили и документы на право собственности.
Самі маріупольці кажуть, що їхні будинки знесли, а вони бомжі. Цікаво, а чому їх довелося зносити? Що першочергово трапилося із помешканням українців в окупованому місті? Маріупольці кажуть, що вони і їхні діти, переживши всі жахи і страхи повномасштабної війни, результати бойових дій, втративши рідних і близьких, втративши здоров'я, багато чого втратили і документи на право власності, залишилися без даху над головою, з клеймом, без певного місця проживання. І ось тут і починається «помогите, спасите, сделайте что-то».
Остались без крова над головой, с клеймом без определенного места жительства. 3 года, как мы скитаемся по чужим углам, мы те люди, которые не вернули компенсационное жилье, мы те люди, которые восстанавливали документы, которых лишили возможности по праву нынешними постановлениями. Просим учесть, что судебная система в городе долгое время не работала, а когда начала работать более полноценно, началось затягивание дел, что в результате привело к длительному процессу восстановления документов. И как следствие, большая часть не успела подать документы на компенсационное жилье.
Здається, ви обрали не ту сторону. Здається, ви не тих чекали. А може, і тих чекали. Може, і по справедливості тепер обходяться із тими, хто зрадив Україну. Всі, хто переходять на бік Росії, Показують, що для них немає ніякої цінності людського життя, що вони самі, в принципі, як сміття, і з ними можна обходитись як завгодно. Тож чого тепер дивуватись?
Власти вне правового поля хотят столкнуть собственников квартир с народом, утратившим жилье, и ввергнуть нас в судебные разбирательства на несколько лет, нарушая права и тех, кто уехал, и тех, кто остался. Просим учесть интересы людей, потерявших второе жилье, которое приобреталось для детей, и оно было их единственным. Люди зарабатывали, делая вклад в свое будущее. Мы ждем, что нам предоставят возможность получить равноценное жилье утраченному, либо актуальную справедливую компенсацию в денежном эквиваленте равноценно утраченной жилплощади. Просим рассмотреть возможность, чтобы в городе в прямом доступе на сайте городской администрации были прозрачные списки очереди на получение квартир.
Ну і щоб ви просто знали, не тільки маріупольці у черзі із певними проханнями до воєнного злочинця Путіна. Їм самі росіяни і росіянки теж люблять щось попросити. Дружини героїв СВО оголосили голодовку і просять ВВ Путіна про допомогу.
Мы, жены и матери участников специальной военной операции, хотели бы обратиться к вам, уважаемый Владимир Владимирович. Мы, семьи, пострадавшие от недобросовестного застройщика «Ситистрой» в Ростовской области.
От дивовижно, це дуже перекликається з маріупольцями, бо, як зазвичай кажу, це просто через фатальну помилку, через те, що не догледіли, Путін не вбив в Маріуполі всіх і не знищив всіх, а не тому, що він якийсь добрий і позитивний. Так само і з СВОшниками. Це його недолік, а не навпаки сильна сторона в тому, що досі існують якісь герої СВО і хтось живий. Одним словом, дружини та матері військових із Ростовської області лишились без житла із іпотекою після того, як один із забудовників виявився просто злочинцем. Забрав гроші, забрав гроші СВОшників і зник. За їхніми словами, цю фірму їм просто рекомендували банки, в тому числі найавторитетніші Сбер та Альфа. Всього постраждало 29 родин військових. Ну і, звісно, жінки, матері просять допомогти. Путін має розібратися, відбулася помилка і навіть оголосили голодовку. Ну, мовляв, жити ніде. Давайте вже зробимо ставки, панове, у коментарях. Як довго Путін, як і завжди, нічого з цим не буде робити.
Сложилась такая ситуация, что мы остались без жилья. Наши ипотечные средства все были перечислены подрядчиков, которых нам предоставили банки, Сбербанк, Альфа-банк. И в итоге мы остались все без жилья и без денег. Сейчас мы платим ежемесячно очень высокие суммы ипотечных средств. При этом у нас нет ничего, никаких домов, есть только срок ипотеки в 30 лет. Мы бы хотели обратиться к вам, чтобы вы обязательно взяли под свой контроль федеральные власти нашу ситуацию. Спасибо.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!